До 15 років тюрми заочно засуджено ще двох зрадників, які пішли на співпрацю з російськими окупантами. За доказовою базою Служби безпеки України Шевченківський районний суд виніс вироки щодо держзради та колабораційної діяльності екс-директору школи з Донеччини і колишній старості села з Херсонщини.
Мешканець Маріуполя до повномасштабного вторгнення був секретарем Мелекінської сільської ради, а потім вчителем та директором комунального закладу Мангушської селищної ради Портівської школи. Після захоплення військами РФ території Маріупольського району зрадник пішов на співпрацю з окупантами і очолив так званий муніципальний бюджетний загальноосвітній заклад «Портівська школа». Він одразу почав запроваджувати стандарти освіти держави-агресорки, також активно поширював ворожу пропаганду, публічно закликав місцеве населення взяти участь у незаконних виборах до фейкових органів влади ДНР і надав для голосування приміщення школи.
Добровільно перейшла на бік окупантів одразу після повномасштабного вторгнення і староста села Тарасівка Виноградівської громади Херсонського району.
Вона радо зустрічала окупантів, організовувала розселення військових РФ у власному будинку та помешканнях односельців. Чиновниця активно поширювала російську пропаганду серед населення. За це окупанти виділили зрадниці охорону та призначили на посаду начальника фейкового територіального управління населеного пункту Тарасівка Олешківського муніципального округу.
На підставі зібраних слідчими СБУ доказів суд визнав фігурантів винними і призначив покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Окрім того, їм заборонено обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування, пов'язаних з наданням публічних послуг, виконанням організаційно-розпорядчих функцій сроком на 14 років.